Вітаю вас, мої любі друзі, пані та панове, бажаю здоров'я всій Україні. В нас сьогодні надзвичайний препарат, це добавка для зміцнення опорно-рухового апарату. Друзі, ми тримаємося на ногах, ми тримаємо всю Україну, ми тримаємо опір, щоб в нас було красиве, щасливе майбутнє. Ось, але сьогодні треба трішки допомогти і нашим суглобам, так, нашому скелету, і щоб мати, скажімо так, багато енергії, багато сил танцювати на день нашої перемоги. Тому давайте зміцнимо сьогодні опорно-руховий апарат, бо в нас ще дуже-дуже багато роботи. Ось така в нас добавка до вашого основного раціону, вироблена в Україні, має ціну зараз 700 гривень. Дзвоніть, набирайте вже. Це хід, просто хід наших всіх продажів 0 800 21 14 14. Кількість дуже обмежена, тому встигніть зараз подбати про свій опорно-руховий апарат, щоб ми мали багато сил і далі, знаєте, рухатись впевнено по своєму життю. Для покращення обмінних процесів, для підтримки вашого стану, взагалі те, що ми все от тримаємо так на собі, біжимо, робимо, стараємося, намагаємося зміцнити себе, зміцнити нашу Україну, і для цього потрібно, звісно, нам багато сил. Тому допомагаємо комплексно нашому організму. В нас також від цієї фірми були ще препарати і для зору, і для мозку, тобто для пам'яті. Тому, якщо ви потребуєте такої допомоги, обов'язково зайдіть на наш YouTube канал Milady TV Shop, там ви можете переглянути все, що в нас є, так, то повтор наших ефірів, де ми докладно розказуємо. Ой, бачите, вже, як каже моя мама, точно продасться. Ось. <laughs> Тому вже хтось дуже чекає на нашу таку добавку. І, до речі, ось вам, будь ласка, прямий експеримент. Баночка впала. Бачите, ми нічого не монтуємо, у нас все в реальному часі. Давайте ж подивимось, чи все там ціле, друзі. Зараз, як то кажуть, ви все побачите на свої власні очі. Герметично запакована упаковка, баночка, бачите? Після того, як ви вже сплатили на пошті, ви її спокійно відкриваєте. Давайте ж подивимось, після падіння з такої, ну, достойна висота, десь метр, мабуть, більше, що там у нас трапилось? Чи витримала, скажімо так, Це падіння, наша баночка чи взагалі цілий препарат. Ну, ось такий незапланований експеримент, проте я хочу бути максимально чесною разом з вами, бо ви мені довіряєте, а я хочу, скажімо так, підкріпити свою довіру. Подивіться, все ціле. Бачите? Тобто всі наші 45 пігулочок, вони цілі. Я їх зараз трішки висиплю собі на руку. І подивіться, так, Саша зараз вам детально покаже. Все в нас ціленьке, нічого не побилося. Тобто падіння пройшло, скажімо так, успішно. Завдяки герметичній упаковці, завдяки тому, що вона тут не перевантажена, і в нас є також додаткова захисна ватка. Ось така форма випуску, так, наших пігулок, вони достатньо, вони маленькі, їх зручно буде ковтати. І, як ви бачите, при перевезенні, скажімо так, якщо ви десь їдете в дорозі, раптом станеться таке, як в мене щойно <laughs> на нашому ефірі, як ви бачите, ми живі люди, ну хто не помиляється, так, баночка впала, побігла кудись, все ціле. Для мене це також показник якісного виробленого препарату. Тому, друзі, я зараз це все поверну назад. Ви вже побачили на свої власні очі, що і такий процес також витримує. Гарно можна її закрити навіть після того, як ви зняли захисну цю мембрану, ви її так натиснули зверху. Клац, почули, так? Клац. Все. І вона у вас герметично закрита. І все. І завдяки оцій ватці не викидайте її, просто щоб не билися ваші оці пігулочки. Дивіться, початкова ціна в нас 700 гривень. Дзвоніть 0 800 21 14 14, виробник Україна. І давайте першу знижку, щоб зміцнити наш опорно-руховий апарат. Я вам зараз розкажу цікаву історію. 650 гривень. 650 гривень. Що я вам хочу сказати про підтримку. Вживати треба обов'язково. Хто багато рухається і взагалі в русі, так? Тобто зараз в мене були гастролі. І був один такий момент, вже почалась вистава, а я спочатку вистави десь виходжу там хвилин через 25. І я згадую, я вже вся в гримі, так вже на підборах, я згадую, що ми забули купити мені реквізит, банан. Ну, треба було бігти за бананом. Друзі, я лечу просто. Ну, без цього була б не така вистава. Я на підборах, вже вся в макіяжі. Я бігла так, і я коли прибігла, оце, зробила марафон до магазину і назад до філармонії, я така сіла на стілець, і я відчуваю, як втомилися мої ноги. Я кажу своїм партнерам, кажу, друзі, в мене гудуть ноги, я не знаю, що це таке. Це якийсь такий незвичайний біль. Я кажу, для мене це не властиво. Тобто я бігаю на сцені, на підборах. Так? Тобто, і я не відчувала ось цю накоплену втому, тобто, що мої ноги реально втомилися. І я відчуваю свій хребет. І я тоді таке сіла і відчула, так, Я відчуваю свої ноги, я відчуваю свій хребет, я відчуваю свої ось тут суглобчики всі. Думаю, мені треба щось поприймати, якусь добавку, тому що я реально виснажилась. І мені було так тяжко, я думаю, боже, мені зараз виходити на сцену, люди платили кошти там за квитки, так, а що я їм скажу? Що в мене болять ноги, вибачте, ну це нікому не цікаво. Тому так, професійні спортсмени, професійні там артисти, і взагалі хто просто займається спортом, хто там танцівники, балерини, хореографи, тобто бігуни, вся наша олімпійська збірна, перепрошую, вони всі обов'язково приймають якісь дієтичні добавки, вся олімпійська збірна. Нехай це плавці, бігуни, ще там якісь інші види спорту, всі приймають біологічні добавки, тому що в нас ресурс, на жаль, він обмежений в організму, і ми його, знаєте, маємо чимось поповнювати. Тому також і взагалі, як то кажуть, метеозалежні, так, люди, тобто перепади температури, в нас це в Україні дуже відчутно. Там було влітку в нас плюс 45, взимку там мінус 2, мінус 3, мінус 10 інколи, так? І це все відчуває наш організм. І нашому організму потрібна підтримка. Тому сьогодні, друзі, зміцнення опорно-рухового апарату, ось така добавочка вам в допомогу. І я зараз прочитаю склад, але давайте спершу зробимо знижку. 0 800 21 14 14 і 550 гривень. Так, дякую за дзвіночок. У нас вже є телефонний дзвінок, місто Кривий Ріг. Мої вітання сильному Кривому Рогу. Вітанечка. Так, в нас в складі, в дієтичній добавці, читаю. Так, ще треба трішки для зору поприймати, бо погано бачу вже. Хвощ, деревій, нагідки, живокіст, цикорій, кульбаба. Друзі, це буде зміцнювати імунітет вашого опорно-рухового апарату. Так? Тобто ми маємо бути сильні. Я вам ще скажу таке за себе. Тобто в театрі, так, хто працює, не працює, взагалі відвідує, ходіть в театр, це класна річ. Багато протягів, так? Тобто постійні протяги, протяги, хто працює на великих якихось таких приміщеннях, заводи, фабрики, Нова пошта, друзі наші, до речі, також я можу вам порадити. Зміцнюйте опорно-руховий апарат, зміцнюйте, щоб у вас був міцний імунітет для цього. Отже, рекомендації. Може бути рекомендована як дієтична добавка до раціону харчування при порушеннях опорно-рухового апарату для нормалізації мінерального обміну та підтримки обміну білків, жирів та вуглеводів. Друзі, ось тому Дбайте про свій апарат, дбайте про ваші суглоби, так, і не забувайте про правильне харчування. Також я, наприклад, не люблю молочні продукти, так, кальцій. Хто п'є багато, наприклад, кави? Я кавоман, мабуть, не знаю, найперший із кавоманів. Кава також руйнує це все, так? Тобто підтримуйте. Я не можу, сьогодні не можу, знаєте, ми і так відмовляємось, чимось там жертвуємо, я не можу. Кава – це моє заспокоєння. І я розумію, що це не дуже добре впливає на мій опорно-руховий апарат, тому нам потрібна обов'язково така мінеральна підтримка, так, тобто це добряче вимиває кальцій з нашого організму каву. Хтось їсть сирники на сніданок, хтось їсть сир там зі сметаною. Я таке не можу їсти, в мене там не вживається правильно лактоза, тому, знаєте, а де брати живлення нашим кісточкам, а де брати живлення нашим суглобчикам? Ось в такому препараті, будь ласка, це буде ваше живлення. Тому дзвоніть 0 800 21 14 14, як повідомив наш кол-центр, у нас просто вже ажіотаж, і не боріться, будь ласка, не боріться, піклуйтеся про своє здоров'я, дбайте про свої кісточки, дбайте. Так, ну що, друзі, фінальна знижка, давайте так, ми маємо можливість для вас зробити приємну ціну 499 гривень, і для мене велике, знаєте, велика гордість, що це виробник Україна, що ми не замовляємо десь там з-за кордону якісь дорогі препарати, ми використовуємо українське, а український виробник, він знає, що потрібно нашому організму, тому в нас тут найкраща кульбаба, і найкращий цикорій, і нагідки, так? Нагідки, так, ви пам'ятаєте, що таке нагідки? У мене колись бабуся робила таке натирання, ну не було тоді таких можливість купити таких добавок, і вона заливала оці квіточки нагідки, заливала там дідовою горілкою, інколи не встигала зробити натирання, бо дід знаходив раніше, але зараз є <laughs> ось такі пігулочки, бачите, тобто все дуже зручно для використання, для вашого, ось щоб ви бачили гарно, для вашого зміцнення опорно-рухового апарату. Так, і передаю вітання, наші замовлення вже летять. Так, місто Миколаїв, мої вітання вам. Дякую, так. Ще в нас сьогодні на зв'язку прекрасне місто Сміла. Сміла, також мої вітаннячка вам для дуже активних людей, для просто Не, може, ви і не дуже активна людина, знаєте, може, ви не любите фізкультуру, або вам не можна там так якісь робити суперрухи, супервправи, а вам хочеться і побігати зранку, так, і збігати в магазин, і збігати до сусідки, і піти на танці, чому б і ні, знаєте, тому в такий час живемо, що треба жити життя щодня. Тому щоб допомогти вашому апарату, так, щоб допомогти підтримати оце всі наші, щоб тримати всі наші м'язи, всі наші там нерви і так далі, так далі, так далі, ми маємо мати міцний скелет, так, тобто, щоб це все витримати. Ну і, наприклад, в кого там надмірна вага, це також навантаження на ваш скелет. Дотримуйтесь правильного харчування, вживайте добавки для підтримання імунітету вашого опорно-рухового апарату. І хай вам буде щастя. Нам ще танцювати, святкувати нашу перемогу і відбудовувати нашу неймовірну, прекрасну Україну. І, друзі, у нас є, знаєте, куди рухатись, тому давайте, щоб наші рухи були більш впевнені. Добавка сьогодні зміцнення опорно-рухового апарату 45 таблеток, 499 гривень, виробник Україна. Даний товар не має обміну та повернення, так, тому оглядайте на пошті, щоб баночка була ціла, герметично запакована. Доставка до відділення Нової пошти в нас безкоштовна, але ми за неї сплачуємо самі. Це бонус від Milady TV для вас. Ми оплачуємо вам доставку. Тому приходьте на почту, забирайте ваші добавочки, приймайте курсом, повторюйте курс, якщо це вам необхідно. Якщо є можливість порадитись з фахівцями, це було б також дуже доречно. Бережіть себе, любіть себе, заходьте на наш YouTube канал Milady TV Shop і передивлюйтесь, якщо ви щось припустили, ми все зберігаємо, всі ефіри там. А я вам бажаю гарного настрою і міцного здоров'я. До зустрічі!